До вашої уваги післяматчевий коментар е, наставника Оболоні Валерія Іващенка. Ваш коментар по грі сьогоднішній.
Ну, класна гра, я думаю, вболівальникам вона сподобалась, е, е, але як для нас прикро, нам треба набирати залікові бали, але вже третя гра по, е, по грі, в принципі, по налаштуванню, по амбіції, по тим якостям е, футболістів наших, в принципі, е, гарні ігри демонструємо, але десь не вистачає, от, е, чуть-чуть, ну, я не знаю, може, вдачі, где-то фарту там у реалізації. Ну, всього скоріше, так, де нехватка десь до- досвіду і кваліфікації десь в мене. Ну, будемо працювати далі над цим.
Колеги, питання.
Домашня газета. Пане Валерію, як ви оцінюєте нашу команду Кривбас?
Да. Кваліфіцирована гарна команда, що можна казати, зараз е, е, ділить о- очки з Шахтарем, тобто с- одна із найкращих команд зараз в прем'єр-лізі. Тому как би, нам приємно, да, десь е, на равних, тобто, грати, конкурувати как би, з такими командами, є к чому стремитися, е, але ми знали, е, який у нас графік, які складні ігри зараз у нас, і тому в будь-якому випадку там треба набирати е, очки, але, ну, ми знали, проти кого граємо, яка команда, да, дуже динамічна, швидка, і тому, в принципі, от моїм хлопцям зараз поблагодарив за, да, м, ч- трошки, ну, не трошки так розстроєні, але молодці, как би старалися, що можна сказати в такому. Ну, ми знали, проти кого граємо.
Дякую.
Ну, ще питання, колеги.
Скажіть, будь ласка, дуже дуже хороша гра ваших підопічних, особливо друга половина першого тайму, здавалося, що ви намагалися брати на себе навіть ваші, ну, Оболонь, ініціативу брати на себе.
Дякую.
Як саме ви готувалися на гру з Кривбасом? Які ви бачили слабкі сторони і як ви намагалися грати? Ну, якщо можна в деталях.
Ну, тут е, деталі. Швидкісна команда, е, гарно моделюють, е, взаємодії з гравцями, є, ну, е, гарна кваліфікація футболістів, тому как би, дуже треба було не, з цими футболістами не відпускати. Тобто практично один в один з ними, з такими футболістами треба знаходитися. Тому как би, і у нас була підготовка до цієї гри, і е, щоб не давати е, менше простору цим футболістам, е, е, менше от, е, думати на футбольному полі, постійно, постійно как би, намагатися витісняти їх.
Скажіть, е, як ви вважаєте, що стало причиною пропущеного голу як результату е, програної голу?
Ну, індивідуальна майстерність, да, как бы ва- ваших футболістів зіграла, да, нестандартна гра в атаці, чом, е, чуть-чуть чого нам десь не вистачає в завершальній стадії, але как бы у вас е, ну, є испол- исполнителі, які можуть как бы в один в один десь розібратися, і тому как бы цьому, ну, це, це і прикрашає футбол. Там, да.
Колеги, ще питання.
Все, дякую вам, да.
Дякуємо вам за гру і удачі, успіхів в наступних матчах.
Удачі, да. Да, дякую.
Та команда, яка вміє грати в захисті, і подивіться, не так багато також пропускає, тому ми ждали цю гру і розуміли, що буде за гра. Тим більше, знаючи, що вони почали два тури зіграли по схемі в чотири захисника, я чомусь був впевнений зі своїм помічником, що з нами вони будуть грати в п'ять, те, що й було. Тому ми це бачили і розуміли, і готувалися до цієї схеми. На мій погляд, перший тайм був повністю під нашим контролем. Були моменти, десь не вистачало цього останньої передачі, останнього удару по воротам. Хоча у Оболоні, давайте будемо чесні, також був момент, коли наш Андрій Кліщук виручив команду. У другому таймі також почали з позиції сили, непогані моменти пішли, забили непоганий м'яч, а потім, я розумію хлопців, хоча я їм не казав про це, але вони почали вже грати на зберігання результату, тому що всі хотіли перемогти. Оболонь почала свою гру через длінні ці лонгболи на нашу половину, боротьбу. Ну, в принципі, ми їм в цьому не поступилися, тому і рахунок один нуль на нашу ж користь. Я радий за хлопців, радий за клуб «Кривбас», радий за наших фанатів, вболівальників, що ми рухаємось далі, набрали три бали і будемо вже готуватися з завтрашнього дня до гри з Колосом Ковалівкою.
Мгм. Колеги, питання, будь ласка.
Юрій Миколайович, таке враження, що ви експериментуєте і акцент робите на легіонерів.
Я не роблю акцент, ну, я не роблю акцент на легіонерів, у нас їх дійсно вісім чоловік, але я скажу так, і хлопці всі знають, що українці, що легіонери, мені байдуже, хто легіонер, а хто українець.
Чи то здалося?
Той, хто сильніший, той і грає. Є ті виконавці, які зараз грають на сьогоднішній день, вони більш, на мій погляд, краще виглядають, вони краще провели зимовий збір, тому вони зараз грають в стартовому складі.
Ті, хто десь трошки не допрацьовував, десь трошки були травми, пропускав тренування, вони тому виходять на заміну. Нічого страшного я в цьому не бачу. Кожен повинен мені кожне тренування показувати, що він кращий. І він тоді буде грати. Тому <laughs> ніякого немає такого, що українці, іноземці. У мене ніколи цього не було і не буде. Грають ті сьогодні, хто на сьогоднішній день сильніший.
Дякую.
Е,
Ще питання? Давайте.
Юрій Миколайович, сьогодні, ну, це на мій погляд, Кривбас е, якось був втомленим. Чи це Шахтар все-таки десь?
Може, я не думаю, що ми були втомлені по фізичним даним, ну, ми не програли. Не програли Оболоні. Може, десь все рівно психологічно після такої гри п'ять два, десь воно десь воно держало їх. Хоча ми з ними на протязі цих шести днів розмовляли, я їм казав, нічого не сталося. Це буде нам урок на далі, тому що той другий м'яч, який ми пропустили, і те видалення, яке було, ну, на мій погляд, це зіграло саме таку головну о, мить в нашій грі з Шахтарем. І ми самі в цьому винні, тому треба вставати з колін і рухатись далі. Те, що вони зробили. А те, що вони дійсно, я думаю, все рівно тримали в голові десь е- цю гру, цей рахунок, дуже, може, непристойний, хоча ми пристойно виглядали, хоча й п'ять два. Але то життя, це футбол, сьогодні так, треба завжди, якщо ти маєш характер, то ти завжди будеш підійматися з самого-самого низу і йти вперед. Оце саме головне. Я за них дуже радий. Я думаю, цей психологічний момент вже пішов.
Ще питання?
Скажіть, будь ласка, в цій грі е, здавалося, що е, не вистачало Іліча е, на, на своїй позиції. Як ви вважаєте, е, з- ваша заміна Ілічу, е, як ви оціните його гру?
Ви знаєте, так, Іліч у нас основний гравець, це такий гравець, який грає дуже велику таку роль в нашій грі. Він дуже гарно розганяє атаки, де треба притримати, притримає, де треба розігнати, розжене. Але я скажу, на сьогоднішній день перший тайм грав Татарков Микита, другий Юра Вакулка. Вони справились зі своїм завданням і дуже непогано виглядали. Так що у мене до них менше всього є, є питання. Я вам скажу так, що і той же Лунін, Луньов, який з Шахтарем десь, може, трошки не так виглядав, як мені хотілося, тому що прихворів Микитишин. І Микитишин буквально два дні з нами тренувався, тому я його взяв на заміну, але навіть не випускав, тому що я розумів, що тут треба такі кремезні хлопці, які будуть дійсно футбол такий бійцівський, в Оболоні всі хлопці такі Середній вік десь двадцять сім років команди, тому вони всі такі опитні. Може, хтось менше грав в вищій лізі, але пройшли дуже гарну закалку по першій лізі. Тому я розумів, що тут буде дуже багато боротьби, дуже багато длинних передач, верхової боротьби. І тому є гравці, які, ну, я розумію, що вони не допоможуть в такій грі. Треба ті, хто більш такий має стержень, мужицький характер. Тому ці хлопці вийшли і все зробили як треба. А хто буде шістнадцятого, це знову покаже тренувальна неділя, і хто буде краще, той знову буде грати.
Скажіть, здається, Вакулко е, набирає, ну, більше форми, і ви довіряєте йому виходити на заміну. Як ви оціните його взагалі розвиток як особистості, як футболіста?
Для мене Юра Вакулко – це гравець основного складу. То, що він тільки виходить на заміну, це тільки тому, що там десь в тому році, ви ж пам'ятаєте, він спочатку виходив, потім була травма, не дуже така, він трошки часу загубив. Хоча ці збори провів дуже добре, і в кінці збору він знов отримав травму, трошки пропустив, тому він зараз виходить з заміни. А я його бачу гравцем стартового складу, бо це дуже класний футболіст. Якщо він так далі буде працювати і рухатись, то я це сміливо можу сказати, що в нього дуже гарна його кар'єра буде.
А Жан По як себе зараз проявляє?
Нема питань, він тренується, все, але поки що мій вибір падає на тих, хто грає.
Ну, в перспективі, перспективі
Треба чекати. У мене двадцять чотири футболіста, не враховуючи воротарів. На полі може їх бути тільки десять без вратаря.
чи воротар,
чотирнадцять ще вибрати, ви мене зрозумієте, що вони також ходять, і ви думаєте, вони мені мозк мій не виїдають ложечкою? Виїдають, але я їм кажу, треба терпіти, треба працювати, час прийде. Все, це життя, і ніхто від цього нікуди не дінеться.
воротарська позиція до, до рівня Кліщука підходить?
У мене немає проблем до Андрія, і він поки стоя, стояв, стоїть і буде поки стояти. Як я побачу, що він десь дійсно заморився трошки, то я думаю, ми знайдемо для нього заміну.
Відпочивати.
Є і Маханьков Вова, є і Хама Богдан. Тому у нас немає з цим проблем, вони працюють і чекають свій час. Цей час все рівно прийде. Треба чекати, і він прийде. Так що дякую вам дуже.
Чемпіонські амбіції в команди є?
Я вас прошу, я ж не відмовлявся від них і зараз не відмовляюся. Які вони повинні бути? Якщо в мене не буде цих амбіцій, на що я тут працюю? Давайте я буду тоді працювати десь в другому місці. Тому амбіції ніхто ніколи не знімав. Я про них не хочу говорити при всіх і кожен раз, тому що ну, є для цього такі команди, як «Шахтар», є такі, як «Динамо», є такі, як «Дніпро». Ну, ми потихеньку, потихеньку будуємо команду з нашим президентом.
Тихіше їдеш, далі будеш.
Ну,
<coughs> яка має добитися цих амбіційних таких місць. Я дуже на це сподіваюся.
Юрій Миколайович, коротенько на завершення. Вчора був Міжнародний жіночий день. Можна цю, можна цю перемогу присвятити?
Вітаю всіх жінок, особливо тих жінок, які дійсно на самому переду, попереду всього, які знаходяться зараз і також боронять нашу країну, і їх дуже багато. І коли я був, я зустрічався з багатьма, тому перед цими жінками це низький уклін, але й ті, які там немає, а зараз знаходяться з нами десь, вони також дуже-дуже допомагають у всьому. Вони живуть тільки тим і чекають, коли прийде наша основна перемога. Тому ще раз вітаю всіх жінок, любові вам, щастя, красоти, щоб ви були самі гарніші, тому що українки то дійсно самі гарні жінки в світі. Інших гарніших не було, нема і ніколи не буде. Тому з святом вас всіх. Найкращі побажання.
Дякуємо всім. Вітаємо з перемогою ще раз. Дякую, Юрій Миколайович.